Привіт! Я Наталя Коровець. Скажіть, чи хотіли б ви прочитати казку надзвичайно розумної жінки, інтелігентки, аристократки та неперевершеної модниці дев'ятнадцятого століття? Я рекомендую усім чудову казку «Увінчаний співець» авторства геніальної Олени Пчілки. Казку про часи королів та королев, графів та графинь. Відразу уявляю розкішний палац, даму у пишних сукнях, всипаних діамантами. І коли дивлюсь на наш Луцький замок, то теж уявляю схожу картину. Можливо, видатна казкарка надихалась його красою та величчю. І ще цікаво, головний герой Артур Вродливий, напевно, не дарма тезка славнозвісного короля Артура. Дуже талановитим був співець Артур Вродливий. Грав він, до речі, на кобзі. Що вам відомо про цей музичний інструмент? Давайте я познайомлю вас з ним ближче. Це народний струнно-щипковий інструмент. Кобза набула великого поширення ще за часів козацтва. На ній грали мандрівні кобзарі, які виконували народні пісні різних жанрів – історичні, ліричні, побутові, думи, псалми. Я вважаю, що Олена Пчілка вибрала цей музичний інструмент, щоб підкреслити, що талановитий співець – представник народу. Так от, талановитий Артур переміг у змаганні безліч інших співців. Був він безмежно добрим, адже свій чудовий вінець переможця з лаврів та рож увесь до останньої квіточки роздав діткам. А потім, потім різні події були у долі співця. Такі твори вчать та надихають. Мені, наприклад, дуже схотілося намалювати княжну Елізу. Ось вона. А ще дівчинку, якій великодушний співець віддав останню квіточку із вінка. А вона потім... Це дуже цікаво, читайте казку.